Нові перспективи для бізнесу. В Івано-Франківську відкрили представництво польсько-української господарчої палати. Її голова Яцек Пехота каже, такому кроку посприяла підписана рік тому угода про співпрацю з обласною державною адміністрацією. Крім того, даний центр, сподіваються польські колеги, передуватиме підписанню Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Яцек Пехота відзначив, що українцям потрібно впроваджувати нові стандарти та реформувати економіку. Аби уникнути помилок, поляки готові поділитися власним досвідом.
Dla przedsiębiorców to z jednej strony ogromna perspektywa, dostęp do nieograniczony w perspektywie dostęp do unijnego ogromnego rynku, no ale z drugiej strony też i zwiększająca się konkurencja, której trzeba będzie sprostać.
Для підприємців це величезний шанс, це є доступ до масштабного ринку Європейського Союзу, але з іншого боку збільшується конкуренція, і треба буде відповідати на цьому конкурентному ринку усім поставленим нормам. Європейські фонди, які надають гранти чи дотації, вимагають добрі проекти та ефективні бізнес-плани, і всі вони обов'язково проходять через конкурси і тендери, адже фінансовий дощ просто так не польється.
Wsparcia przedsiębiorczości, wsparcia gospodarki zbudowane są na zasadzie konkursu, przetargu.
Треба бути активним і мати ідеї.
Trzeba mieć dobry projekt, trzeba mieć dobrą inicjatywę.
Новостворений центр польсько-української господарчої палати очолив Олег Петраш. Посадовець каже, структура покликана всіляко сприяти підприємцям, зокрема, що стосується стратегії виходу на польський ринок нових інвестиційних проектів.
Перш за все, палата активно відстоює інтереси своїх членів у державних органах та міжнародних організаціях, представляє їх в органах самоврядування. Кожна фірма-член Польсько-української господарської палати може скористатися переліком послуг, що надається палатою. Це є пошук фірм-партнерів, організація ділових зустрічей, проведення маркетингових досліджень, консультації з реєстрації спільних підприємств як в Польщі, так і в Україні, розміщення реклами на інтернет-сторінці палати.
Голова ОДА Михайло Вишиванюк відзначив, що представництво польсько-української господарчої палати має стати обласним штабом українсько-польських відносин.